Добрий день! Сьогодні, напередодні Нового року, в мене є багато побажань. Але сьогодні я хотів би зосередитися на одному з цих бажань і побажати вам в новому році бути багатими. Але для того, щоб бути багатим, потрібно зрозуміти, що роблять багаті по-іншому, ніж інші люди. Прірва між багатими та всіма іншими збільшується. Існуючий розрив стає все більшим і більшим, і він лише продовжуватиме розширюватися. Отже, що такого багаті роблять, чого не роблять усі інші? Це саме про те, що ми поговоримо в сьогоднішньому відео. Давайте поїхали!
Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже двадцять років працюю у сфері фінансів. Маю ступінь M B A і C P A. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг.
Чим більше я вивчаю багатих людей, тим більше я розумію, що різниця між багатими та бідними полягає не в кількості грошей, які вони мають, або в розмірі будинків, в яких вони живуть, або в машинах, на яких вони їздять. Це все другорядні поверхневі ознаки. Справжня різниця між багатими і бідними полягає в менталітеті. Іншими словами, в тому, що в них в голові і як вони думають. Це мислення визначає пріоритети, і таким чином люди зосереджуються на пріоритетах, що визначило їх мислення, і відповідно працюють в цьому напрямку. Багаті люди зосереджуються не на тому, на чому зосереджуються бідні. І це спонукає їх робити ті речі, які дають їм змогу мати багато грошей. В основному вони просто живуть зовсім по-іншому. Якщо ви коли-небудь чули вислів, щоб заробити гроші, потрібні гроші, це насправді неправда. Насправді на першому місці є певний менталітет, а потім цей менталітет, цей спосіб мислення спонукає вас робити певні дії, які і дадуть вам змогу накопичити гроші і стати багатими, а не навпаки. Отже, перше – це спосіб мислення. Окей, давайте розглянемо, що багаті люди роблять інакше. Перше, що багаті люди роблять інакше, це те, що вони купують активи, а не зобов'язання, пасиви. По-перше, треба розуміти різницю між активом і пасивом. Найпростіше пояснення є в книзі «Багатий тато, бідний тато» Роберта Кіосакі «Rich Dad, Poor Dad». Роберт Кіосакі в книзі каже, активи кладуть гроші в вашу кишені, кишеню, а пасиви виймають гроші з вашої кишені.
Таким чином, прикладами активів є акції, облігації, приватний бізнес, оренда нерухомості і так далі. Прикладами зобов'язань є кредитні картки, студентські позики, іпотека, а також речі, які ви купуєте, наприклад, машини, коштовності, відпустки, речі, які просто витягують гроші з вашої кишені без подальшого їх повернення. Багаті люди постійно зосереджені на придбанні активів. Насправді це майже їхня кар'єра. Вони або будують активи, або купують їх. Ще раз повторю, багаті люди або будують активи, або купують активи. В той час усі інші в значній мірі зосереджені на покупці зобов'язань і просто на заробітку достатньої кількості грошей, щоб купити і підтримати ці зобов'язання. Наприклад, я з жахом інколи дивлюся, як порівняно недавно іммігрувавши, люди, наприклад, купляють машини за п'ятдесят тисяч доларів. Звісно, в основному в них цих грошей немає готівкою, і тому вони беруть кредит. Таким чином, вони купляють автомобіль за п'ятдесят тисяч, це актив, і в той же час купляють зобов'язання, це пасив на п'ятдесят тисяч. Але як тільки вони вивозять цей автомобіль з дилерської автостоянки, він відразу коштує набагато менше, наприклад, сорок тисяч доларів. Таким чином, тепер в них є зобов'язання в розмірі п'ятдесят тисяч доларів і актив у розмірі сорок тисяч доларів. І цей актив насправді буде продовжувати знецінюватися з часом. І потім вони важко працюють, щоб мати гроші на місячні виплати на цей автомобіль. Це те, що я називаю купляти зобов'язання. Уникайте купівлі пасивів зобов'язань, натомість купуйте активи. Якщо ви не звикли так думати, звісно, не будьте надто суровими до себе, тому що більшість людей не розуміють різниці між активами та пасивами. Всі ми в той чи інший час купляємо пасиви, тому що це стандартний шлях для багатьох американців. Це просто стати споживачем, витрачати всі свої тяжко зароблені гроші на матеріальні речі. А маркетологи в Америці дійсно вміють маніпулювати психологією, щоб змусити вас купувати речі. Але якщо ви хочете бути багатим, ви повинні бути іншим і протистояти цьому тиску, і не купувати речі в борг. Що підводить мене до наступного пункту. Але перш ніж ми поговоримо про наступний пункт, що багаті роблять інакше, будь ласка, нагадую, не забудьте нажати на кнопку лайк і підписатися на канал. Дякую. Окей, наступний другий пункт – це те, що багаті люди використовують борг на свою користь. Борг можна використовувати як інструмент для купівлі активів, які ростуть і дають інвестиційний дохід. І цього доходу більш ніж достатньо для покриття витрат на відсотки за боргом.
Однак, якщо ви використовуєте борг для купівлі зобов'язань, то це дійсно завдає шкоди вашим фінансам. В такому випадку ви використовуєте борг в негативному ключі. На жаль, це надто легко почати використовувати борг неправильно, тому що, знову ж таки, це стандартна позиція в американському суспільстві – використовувати свою кредитну картку та борги на речі, які не окупаються: дорогі машини, дорогі відпустки, дам, дамські сумки і так далі. Це не те, що багаті люди не мають боргів, вони їх мають і багато, але вони знають, як розумно ці борги використовувати. Вони знають, як використовувати борги, щоб зробити себе багатшими, тоді як бідні люди, як правило, використовуючи борги, роблять себе біднішими. Ще раз повторю, багаті люди знають, як використовувати борги, щоб зробити себе багатшими, тоді як бідні люди, як правило, використовуючи борги, роблять себе біднішими. Давайте подивимося на приклад, як можна використовувати борг на свою користь. Припустимо, ви купуєте житловий будинок за вісімсот тисяч доларів і берете на нього іпотеку на шістсот сорок тисяч доларів або вісімдесят відсотків. Таким чином, у вас буде шістсот сорок тисяч доларів боргу і вісімсот тисяч доларів активу. В цьому випадку у вас актив більший, ніж ваші зобов'язання. Проблема в тому, що багато людей роблять навпаки. Пам'ятаєте, я привів цей приклад про автомобіль. В людини заборгованість більша, ніж вартість активу, вартість цього автомобіля. В випадку з будинком дохід від оренди цього будинку достатньо для обслуговування боргу та погашення щомісячних платежів по іпотеці. Тож, замість боргу, який виймає гроші з вашої кишені, ви маєте дохід від оренди цього будинку у розмірі, у розмірі, припустимо, сорок тисяч доларів. Щорічні виплати по іпотеці становить, допустимо, тридцять тисяч доларів. Таким чином, ви отримаєте десять тисяч доларів чистого грошового потоку і, і борг фактично самооплачується. Це приклад того, як багаті люди використовують борг на свою користь. Наступне, що багаті люди роблять інакше, це те, що вони не працюють за зарплату. Ось що дослідження нам показують. Ми маємо змогу бачити у відсотках, як багаті люди заробляють свої гроші. Заробітна плата п'ятнадцять відсотків, відсотки і дивіденди п'ятнадцять відсотків, бізнес-дохід двадцять п'ять відсотків, приріст капіталу capital gains сорок п'ять відсотків. Іншими словами, більшу частину їхнього доходу багаті отримують від інвестицій та бізнесу, а не з зарплати. Ще одна з причин, чому багаті не працюють виключно за зарплату, полягає в тому, що зарплата є формою доходу, який найбільше оподатковується.
Інвестиційний дохід, такий як дивіденди, відсотки та приріст капіталу, має набагато нижчі податки. На дивіденди від інвестицій податки набагато нижчі, а в деяких випадках вони фактично становлять нуль процентів. Тоді як на зарплату податки можуть сягати сорок п'ять або п'ятдесят відсотків у деяких податкових групах. Звісно, немає нічого поганого, якщо ви працюєте на зарплату, але ви маєте переконатися, що частину своєї зарплати ви відкладаєте і мудро інвестуєте, і з часом це дозволить вам створити інші джерела доходу. Таким чином, ви використовуєте свій дохід із зарплати як джерело для створення іншого доходу. Якщо вам потрібна допомога щодо того, як інвестувати, перегляньте відео на цьому каналі або зареєструйтесь на безкоштовну консультацію в посиланні нижче. Четвертий пункт, про який я хотів би поговорити, це те, що багаті люди говорять мовою грошей. Я маю на увазі, що вам треба бути фінансово грамотними. Вам не потрібна формальна фінансова освіта, але вам абсолютно потрібно бути фінансово грамотними. Я думаю, що це досить очевидно, що для того, щоб заробити, зберегти і, головне, примножити свої гроші, ви повинні розуміти власні фінанси та грамотно керувати ними. Уоррен Баффет, один з найуспішніших інвесторів в світі, сказав, коли людина з грошима зустрічається з людиною з досвідом, той, хто має досвід, отримує гроші, а той, у кого є гроші, йде з досвідом. <laughs> Не будьте тою людиною, що залишається з досвідом, але без грошей. Є більш дешевий спосіб придбати досвід. Вам треба бути фінансово грамотними, щоб ви могли при, принаймні ставити правильні запитання і просто розуміти, що відбувається з вашими грошима. Багаті мають фінансову грамотність і вміють читати фінансові звіти, що дає їм змогу оцінити ризик та потенційні винагороди від інвестицій. Таким чином, вони можуть при, приймати рішення на основі знань і фактів, а не емоцій. Ви повинні звикнути до мови грошей. Ви повинні зосередитися не на тому факті, що у вас зараз, можливо, нема грошей, а на тому, щоб почати здобувати навички та знання, які допоможуть вам навчитися вигідно використовувати свій капітал. П'ятий пункт. Цей пункт, мабуть, найважливіший пункт про те, як багаті відрізняються від бідних.
Багаті люди планують своє життя або принаймні своє фінансове життя. Вони використовують те, що я називаю виграшним процесом. У цьому процесі чотири кроки. Крок перший. Ви повинні збільшити свою розумову ясність. Людська природа знаходиться в положенні дрейфу і прокрастинації. Ми всі володіємо цією здатністю просто пливти по течії через життя. Більшість людей тікають від реального життя в телевізор або в соціальні мережі. Більшість з нас, ми встаємо вранці, йдемо на роботу, дивимося фільми або граємо з телефоном, потім лягаємо спати і повторюємо цей цикл кожний день. Але це не те, що зробить вас багатими. Якщо ви хочете бути багатими, ви не повинні просто пливти за течією. Ви повинні описати свої мрії і цілі на папері в письмовій формі. Ваші мрії і цілі, ваше бачення дадуть вам енергію. Щоб функціонувати на цьому більш високому рівні, вам потрібна енергія, і ваші мрії і цілі дадуть вам цю енергію. Ви повинні записати, що я хочу від життя, чому я цього хочу і чим, і чи мотивують мене ці мої мрії і цілі. Крок другий. Посилити фокус. Ви повинні постійно думати про своє бачення, бачення для вашого фінансового майбутнього. У вас має бути бачення і місія, у вас повинна бути ясність і у вас має бути посилений фокус. Якщо ви збираєтеся стати кимось або зробити щось екстраординарне, якщо ви хочете уникнути гравітаційного потягу сірості, ви повинні володіти цією ясністю і у вас повинен бути посилений фокус. Третій крок – це розробити план, як досягти ваших цілей. Це недостатньо просто має мати мрії і цілі, треба також мати реалістичний план дій. Четвертий крок – це масові дії. Отже, ось виграшна формула, яку використовують багаті люди. Перше – ясність. Ясність в тому, чого ви хочете і чому ви цього хочете. Друге – посилений фокус. Третє – детальний план. І четверте – масові дії. Тепер я хотів би почути від вас. Напишіть в коментарях, які з цих пунктів ви, можливо, вже виконуєте і які з них ви знайшли особливо корисними. Сподіваюся, це було корисним відео для вас. Якщо у вас є фінансові питання, то, будь ласка, запишіться на безкоштовну консультацію по посиланням внизу. Наостанок я хотів би сказати, якщо ви дивитеся на кар'єру у сфері фінансових послуг або просто шукаєте підробіток до основної роботи, ми завжди шукаємо хороших людей для нашої команди. Вам не потрібна фінансова освіта і можна починати на неповний робочий день у вільний час.
Будь ласка, поставте лайк і поділіться цим відео зі своїми друзями, які також можуть отримати від нього користь. І не забудьте підписатися на мій канал, де ви дізнаєтеся, як стати фінансово незалежним і жити своїм найкращим життям. Дякую за перегляд і побачимося в наступному відео.